Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні 7 лютого. І вже підходить пора обрізки саду. Десь я вже скоро буду розпочинати обрізку яблунь, груш. Ну, саме перед зерняткових. А вже до кісточкових вже потім діло дойде вже до весни, вже десь тоді персик, абрикос ми будемо обрізати по розовому бутону. І в самий перед розпочинаю обрізку із ось цього горіха. Тут я вже вершки трошки зрізав з драбини, тому що на драбині мені було незручно знімати. Ось дивіться, <clears throat> як обрізати горіх, який або погано плодоносить, або горіхи дуже погані. Тут такий цей горіх, він такі дає плоди дубові, що їх розбити неможливо. Тут до мене прибігала білочка, горішки в мене трошки тирила, то вона всі зуби поламала, вже бігала без зубів, то я вже тоді її возив до стоматолога. Я вже її тоді поставив вініри. Ну, вона із вінірами цими трошки бігала, ці горішки брала, і вініри поламала, і десь її після того вже не бачив. Як її подальша доля склалася, я не знаю. Але ми будемо сьогодні обрізати цей горіх. Що нам для цього потрібно? От зараз обійдемо на інший бік. Тут я вже трошки пообрізав, що не потрібно на цьому горіхові. Дивіться, трошки гілячок вже нарізав. Ну, я думаю, всім відомо, що горіх цінна деревина. Із горіха можна виготовляти різні там дерев'яні вироби, меблі. Тому пишіть в коментарях, можливо, комусь потрібно така деревина. Ви мені напишіть. І якось про ціну ми вже домовимось. Я зможу відправити вам новою поштою. Тому пишіть коментарі, кому необхідно. Хто в цьому бізнесі не розуміється, то, звісно, не пишіть. А ми продовжуємо. Що нам необхідно для обрізки? Нам необхідно ось такий гострий сікатор, в моєму випадку це акумуляторний Техас. Також нам потрібна пилочка, тут у мене АРС японська, і гострий ніж, щоб зачищати зрізи.
Так, дивіться, ось я, тому що одною рукою було незручно, ось гілку відрізав. Ось дивіться, якщо вам потрібно робити перевод ось на таку гілочку, то ви зразу ось тут ніколи не ріжте, тому що якщо ви відріжете, гіляка буде ламатися і тут її розчахне сюди далі. Тому ми обрізаємо трошки далі велику довгу гілку, а тоді вже ось цей шматочок ось тут підрізаємо. Тут лід, як бачите, ось тут переводимо на ось цю ростову гілочку. Ось беремо, дивіться, отак ножовочку прикладаємо і ось так ріжемо. Зараз я поставлю на паузу, щоб не займати час, зріжу, покажу. Так, дивіться, ось так зрізав, зробив такий переводик. Тепер беремо ножика. Ось в мене ніж Old Bear. І ось тут нам треба ось ці рвані такі, ось так, щоб було видно на камеру. Оці рвані усі такі рани, дивіться, ось так видно від ножовки. Оце треба ось так зачистити. Ось так. О, дивіться. Все, у нас тут зріз гладенький получився. Тут треба замастити арборіном. І зараз ще трошки підкоригуємо. Беремо наш сікатор. Ось тут, дивіться, зробимо переводик такий, щоб наружу. Туди йшла назовні гілочка, ось так, дивіться. О, чик. Ну, пеньочки не треба залишати, треба тако перевертати. О, дивіться, зробили такий переводик гарний. Так, тут ось ця йде гілка всередину, ми її прибираємо. Тут ось на одну брунючку. О, звідси піде гарна гілочка ростова. Так. Йдемо далі, дивіться. Ось ця йде всередину. Вона нам заважає, ми ось так на брунючку її. Раз. Ось так прибираємо. Сюди на кучку. Так, дивіться, тут ця йде догори, нам догори не потрібно, ми на бокову перевели. І ось тут раз підрізали. Ще тут о. Так, наче, ні, це піде брунька назовні, нам треба, щоб сюди йшла.
Ой, то не брунька, помилився. Отак зовсім зріжемо, бо не бачили, де вона. Так, давайте цю теж виріжемо, щоб не заважала. Та йде всередину. Ми її виріжемо, ця йде також. Також ми її вирізали. Сюди на кучку. Так. Ну, ця догори тягнеться, ми її на бокову ось так прикоротимо. Все. Або зовсім заберемо. Все. Тут теж цю попробуємо забрати зовсім. Ой, не розкривається. А ну. Не хоче. Давайте тут. Не хоче. Давайте тут. Не хоче. Зараз візьмемо ножовкою. Ножовкою ось так. О, дивіться. Все, звідси у нас піде така гарна плодова гілочка. Тут вона заплодушиться і буде дуже гарний врожай. Ну, ось такі, дивіться, розколи не потрібно залишати. О, обрізаємо. Так, ну. Ще цю трошки прикоротимо. О. Ну все. Обрізка горіха завершена. Я надіюся, вже в наступному сезоні, у 26-му році, ми звідси зберемо гарний врожай. Я думаю, мішка 3-4 горіхів тут буде. На цьому все. Всім дякую за увагу.